Друзі, доброго дня! Хочу сьогодні зняти для вас відео, це не про рибалку, а про догляд спінінга. Можна сказати, підготовка спінінга до сезону або після сезону. Це буде саме чистка колець і там чистка дужки катушки. Сьогодні буду підготовлювати свою фінеску. Зараз це е, чому потрібно робити? Тому що, тому що, тому що відкладемо фінезу, е, чехольчик. Так, чому потрібно робити? Тому що в, після кожної рибалки е, шнурочок набирає мусору е, в воді. В кожній водоймі річці в воді є мікрочастини, які чіпляються на шнурочок. І пізніше шнурочок після цього дуже кошлатиться і рветься. Є шнурочки, звичайно, з захистом, але ті шнурочки дуже дорого коштують. За це, що я говорю, ті частинки, які знаходяться в воді, вони на, назбируються на шнурочку. І коли ви протягуєте шнурок по кольцях, ця вся бруднота залишається на кольцях. І тому кожний сезон, навіть бажано після кожної рибалки, кому не буде лінь і бажання, то взагалі шикарно. Зараз я вам покажу. У мене спінінг не чистився з минулих, з минулого року. Спеціально я його тримав, щоб потім показати, яка буде бруднота на оцих колечках. Чистити можна як горілкою, так і е, простий спирт берете, горілка або там якісь миючі. Ну, до нігтів я не знаю, чи добре, тому що щоб лак якийсь не фарбу не змити. Ото, того я вам не буду рекомендувати, тому що не знаю. Берете трошки спірту, вушні палочки і прочищаєте кожне колечко. Кожне колечко прочищаєте з одної і з другої сторони. Так. Так. От бачите, яка грязнюка. От я вам покажу. На, на фоні білого. От. З, дво, з двох колець який бруд. Так, прочищаю далі. З двох сторін, зі всіх.
Колечко два і міняєте вушну паличку з другої сторони. Зараз спочатку отак. Ну, тут дуже маленькі кольця, бажано акуратно, акуратно, ну, без зусилля, без зусилля легенько протираєте. Дивіться, також два колечка. От, жовтизна і тут жовтизна. Це все, все від шнурка. Ну і міняєте. Ой, чуть не розлив. Берете слідуючі колечка, також прочищаєте. Так. Наступні. Ну, тут воно от зверху прочищає і, і цього буде достатньо. Але це бажано робити, ну, якщо не через рибалку, через дві, через три, тоді перед відкриттям сезону і після закриття бажано почистити. Тому що воно коли стоїть, воно кристалізується на колечках. Ну, я так думаю. І тоді воно буде ще важче чистити. Берете основне колечко, прочищаєте перше. Так. І дивіться, яке, бачите? От. От яка, яка бруднота. Так, і потім я ще беру, прочищаю оці штуки. Оце е, ватним диском я буду робити. І от сюди я ще прочищаю, де заходить сам, саме з'єднання комеля. Зараз я вам покажу. Ну, бажано зачищати, тому що десь кинули, попав пісочок, е, наплив бруду, от дивіться, що робиться. Бачите, яка бруднота. Бажано це все чистити. Так. Потім я беру ватні диски, також мочу і протираю ще раз всі кольця. Всі кольця зверху. Так. Так. Кожне колечко. Навіть можете в моточку, там, де колечко обмотане, собі протерти. Так.
Чому потрібно робити? Тому що вже, як я говорив на початку, залишається бруд, який е, там мікрочастинки, які крутяться в воді, вони всі збираються на шнурочок, а потім передаються всі на кольця, коли ви омотуєте. Вон яка бруднота. І так не видно може на камеру. І я завжди беру, прочищаю отут в катушці оті підшипники, де ходить шнурочок. Так, отак от прочищаєте собі. Ну, не все, тому що теж недобре, бо тут є масла. Ну, а отут, де ходить ролик, бажано прочистити. Так. Е, отут я ще забув спіртиком обробити. Тому що оснастка зараз у нас не дешева. Вон, дивіться, що робиться, бачите? Вон що робиться на комелі. От. Який бруд. О. Це бажано чистити завжди. Після чого я ще роблю таку операцію. Беру е, Johnson з Baby масло, беру ватний диск, легенько змочую, і ті ж кольця я легенько змазую після чистки. Тільки не з'єднання, де комель е, з вершинкою з'єднується, ніколи того не робіть. Тільки самі кольця. Легенько отак от змастити, щоб шнурочок вилітав, як самі знаєте, не дасте змазки, не поїдете. Так. От. І це я роблю завжди. Завжди після двох-трьох рибалок. Так. Е, ніби все. Це процедура дуже скоренько робиться. Її робити не важко і не складно. Е, але я хотів з вами поділитись, тому що е, мене є такі, що питають, е, ну, на відео, так, на рибалках, як ти доглядаєш за цими, за оснасткою. От я показую, щоб кожному окремо не показувати, хто мене знає і дивиться, спостерігає за мною. Цей, е, ну, користуйтесь, буду радий і задоволений, як комусь моє відео чимось допоможе.
Промивати спіртом, горілкою, е, ацетоном не раджу, може піти щось не так після ацетону. А спірт і горілка, ну, можна навіть простою водою. Але бажано це все, цю процедуру проводити після, по крайній мірі, хоча б два рази в рік. Це весна, коли ви відкриваєте сезон, і після закриття сезону також почистити, щоб вони лежали в чистоті. І тоді у вас оснастка буде служити довго і радувати вас. Так, ну, це все. Слідуючі відео вже будуть з рибалкою. Я думаю, що в ближчий час я поїду на окуня знову на мікроджиг ловити і викину якесь відео, якщо щось там в мене вийде. Все, дякую за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, ставте якісь вподобайки, тому що воно мотивує до нових відео. Все. Всім добра, миру і здоров'я. До наступних рибалок.